Всім добра, друзі. Сьогодні на риболовлі, сьогодні на водосховищі. Сьогодні приїхав, друзі, половити карасика. І що відмічаю, що неплохо зараз працює у нас часник. Сьогодні будемо ловити на чесночний кук. І у нас є подвійний часник, прикормочка. Зараз ось є у нас, друзі, меласка, шоколад. Зараз меласку додаємо. І є у нас чесночний кук, друзі. У нас, як кажуть, все буде гарненьке. Так, що, беремо з водою ми трохи води, водички набираємо. Так, є. Добавляємо меласу нашу шоколадну. Небагатенько. Грам 100 цього буде достатньо, друзі. Гарненько, гарненько змішуємо. Так, є. Що у нас? Що у нас вийшло? Бачите, меласка з водичкою десь трохи 1 к 2. Десь 100 грам меласки, 200 грам з водою ми беремо воду. Так, беремо прикормочку, подвійний часник висипаємо. Є. Гарненько це все змішуємо. Хвилинок 15, друзі. Треба почекати, щоб вона розбухла, пропиталась добренько нашою водичкою і трохи потім доувлажняємо, щоб у нас така була, вона як смактуха. Сьогодні у нас буде дві вудки. Вудки буде у нас, друзі, убійця карася. С нержавейки, друзі, зараз покажу вам, які у нас будуть дві кормухи. Бачите, оце класна сняжка. Неплохо вона працює. Вже не перший раз ловлю на цю сняжку. Так, ну все. Зараз трохи вона набухне. І будемо, як кажуть, заряджати свої монтажі і забрасувати в водойм. Ловити будемо десь метрів 30. В водоймі є вся риба, але на часничний кук, друзі, і на усю прикормку ми будемо ловити карасика. Так, ну що, прикормочка у нас настоялась. Вона от така у нас буде, як пластилін трохи. Робимо її, щоб це була смактуха, друзі. Щоб вона з кормухи оце, щоб у нас вона довгенько трималась.
Заправляємо. Ну, хочу сказати, такий штіль стоїть оце чесночний. Капець. Чесноком пре. У нас трохи вітер на водоймі. Такий, ну, що класно в цьому місцяки, друзі, може хтось узнає, вже ловили, були ми на цьому місцяки, що справа очерет, зліва очерет. І, як кажуть, що вітер дме, а ми в затишки. Трохи в затишки, друзі. Так, є. О, гарненько, гарненько. Надо сразу перші заброси, друзі, розкормити трохи рибу, щоб отримати клювання. Є. Тут три гачка. І буде у нас три кука. Зараз поставимо. Так, беремо кук. Казав, що це часничний у нас кук. І тут три гачка на кожний гачок, друзі, по куку. Так, є перший, другий, третій. Все. Оце так у нас, друзі, бачите, що у нас вийшло. Зараз вибрасуємо цю снасть і починаємо свою ловлю. Вибрасуємо, друзі, метрів 30. Хоча! Пішла. Пішла у нас. Пішов наш монтажик. Ставимо його на сигналочку. Включаємо. О! О, працює. Так, зараз другу вудку забрасуємо і ждемо клювання. Так, ну що, вудки? Працює? Працює. Так, все. Все. Ждемо клювання. Ждемо якогось гарного карасику, телесику, балбесику.
Такий перший карасик, друзі. Справа пішла. Добре. Гарненький. Гарний. Забрасуємо.
Ну, не клюй, блядь, ну. Вот так надо ловить. Бачиш? О, які гарненькі. <laughs> Який дуплетик у нас гарний. Ух. Стой. Ух. Супер. Так, клювання, друзі. Зараз нам оцим карасиком і будемо завершати свою ловлю, бо рибу у нас достатньо, натягало добренько. На жарьоху, як кажуть, нам хватить. А що нам іще треба? Оцим гарним красенням, друзі, і на сьогодні завершаємо свою ловлю. О, який красень. Іде.
Ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням, а на нашому каналі Рибалки тільки з задоволенням. Не забувайте вподобайку ставити. Пока, пока-пока.